Анне-Кат.Вестлі. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Механічна збивачка. Розділ п'ятий. Після прогулянки на трамваї бабуся осміліла. Тепер їй уже стало нудно просиджувати цілими днями перед вікном за лічбою автомобілів. Щойно випадала нагода, вона виходила погуляти. Зазвичай Муна та Мілі супроводжували її. Дівчатка вважали, що не годиться бабусі тинятися містом самотою. Хоч бабусі ніби й було приємним товариство внучок, та все ж вона воліла гуляти сама. Це ж так цікаво, та й небезпеки жодної, вона не така дурна, щоб переходити дорогу. Така дурниця їй би й до голови не прийшла. Навіщо переходити дорогу? Можна обійти весь квартал одним тротуаром. На цьому боці вулиці було стільки крамниць, що нічого їхати десь далеко чи до центру міста, аби щось побачити. До того ж бабуся мала таємницю. І ця таємниця лежала на вітрині поряд з ополониками, баліями, відрами, віниками, милом і всілякими дивовижними речами, а називалася механічною збивачкою. Вона зблискувала і підморгувала бабусі щоразу, коли та проходила повз неї. Як же бабусі хотілося її запопасти! Вона могла би простояти перед вітриною весь ранок. Бабуся уявляла, як повернеться додому у дім для старих і розпакує збивачку. Ото дивуватимуться сусіди. Вона роздобула б кілька яєць, зібрала би у своїй кімнаті товариство, а коли прийшли би гості, миска з яйцями та цукром вже стояла би на столі. Тоді вона підійшла б до комода, вийняла збивачку і закрутила ручкою. Фокус-покус, гоголь-моголь готовий. Лише одне засмучувало бабусю. Вона не мала за що купити збивачку. Грошей вистачить хіба на зворотній квиток. Свій маєток бабуся тримала в маленькій чорній торбинці, а саму торбинку вона, виходячи на двір, завбачливо залишала вдома. Одного дня бабуся сиділа, тримаючи торбинку на колінах і розглядаючи гроші.
От лихо, грошей достатньо, щоб придбати збивачку, а взяти їх не можна. Не можна і квит, бо не дістанеться додому. Але ж нічого не трапиться, якщо вона візьме їх сьогодні з собою. Можна собі уявити, ніби вона збирається купити збивачку. Ледь усвідомлюючи, що робить, бабуся запхала торбинку до великої кишені своєї спідниці та зійшла вниз сходами. Опинившись на вулиці, бабуся не гаяла часу на оглядини вітрин, а подалася прямісінько до крамниці зі збивачкою. А якщо її продали, може, саме сьогодні? Вона дуже хвилювалася, підходячи до вітрини. Ой-ой, не продали, лежить собі, чекає, як і раніше. Як би хотілося зайти до крамниці і попросити, щоб дали її роздивитися зблизька. Небезпеки в цьому ніякої. Ноги самі понесли бабусю до дверей. Вона й отямитися не встигла, як, переступивши кілька сходинок, опинилася всередині. У крамниці стояла черга. Бабуся переминалася з ноги на ногу, наче на голках. Ану ж хто купить збивачку перед самим її носом? Але ні, хтось просив щітку для миття посуду, хтось пакетик зеленого мила, а хтось чайне ситечко. Ніхто не купував збивачки. Нарешті підійшла бабусина черга. Оту збивачку, будьте ласкаві, попросила бабуся. Хвилиночку, продавчиня відряпалася на драбинку і достала з полиці пачку, а в тій пачці лежала збивачка. Ні, не ту, захвилювалася бабуся. Я хотіла б ту, що в вікні, і бабуся показала пальцем. Але ж ця така сама, запевнила продавчиня. Та хотіла б таку ту, що виділа у вікні щоразу, наполягала бабуся. Як хочете, трохи невдоволено сказала продавчиня, але вони зовсім однакові. Бабуся замовкла. Однак її вигляд був таким несхитним, що продавчині не залишалося нічого іншого, як принести збивачку з вітрини. Ось, будь ласка, тепер знайдемо для неї пачку. І продавчиня заходилася пакувати збивачку. А бабуся не посміла сказати, що хотіла тільки на неї подивитися.
Доведеться взяти, якщо вже продавчиня така певна, що бабуся її купить. Вона вийняла торбинку і заплатила. Залишилося три крони, їх не вистачить на квиток, та вже нічого не вдієш. Збивачка належить їй, і це так само напевно, як і те, що вона бабуся. Продавчиня обв'язала пакунок мотузкою, ще й вушко згори зробила, щоб бабусі зручно було нести. Однак бабуся навіть не думала йти містом, вимахуючи пакунком у руці, аби всі люди бачили, що вона купила збивачку. Перш ніж вийти з крамниці, вона надійно заховала покупку під спідницею. Усю дорогу додому бабуся притримувала своє надбання. «А я маю збивачку, а я маю збивачку», співала в ній від радості. Та що ближче вона підходила до будинку, де мешкали тато, мама і восьмеро дітей, то більше замислювалась, що ж на неї найшло. Невже геть стратила розум, що так розтринькує гроші? Коли бабуся прийшла додому, мама сказала: «Як швидко минув час, скоро вже вам від'їжджати, а може побудете довше?» «Ой, ні, дякую, треба їхати додому», – мовила бабуся. «Мабуть, раді нас покинути, набридло спати в кухні на столі». «Що ти?» – заперечила бабуся. «Тут так файно, але мене чекають дома». Вона тяжко зітхнула, бо саме згадала, що немає грошей на зворотню дорогу. Сіла край вікна і просиділа там до вечора. По обіді всі зібралися на прогулянку, бо на дворі було гарно і тепло. Але бабуся не захотіла піти з ними. «Ви собі йдіть, а я припильную хату», – сказала вона. Мац вісім також лишився вдома. Він пильно приглядався до бабусі, помітив її смуток. Хлопчикові дуже кортіло довідатися, у чому справа. Може, бабусі видалося, що в них надто гамірно? «Чому ви такі смутні?» – врешті запитав він. «Через те, що завтра поїдете геть до того дому, де живете, то побудьте в нас іще день». «Та ні, то інше. Мені було тут так файно, але не можу поїхати додому». І бабуся тихенько схлипнула. Тоді Мац вісім підсів до неї і погладив її по щоці. Бабуся захлипала ще голосніше і розповіла про збивачку. А коли дійшла до того місця, як віддала за збивачку гроші, призначені на зворотний квиток, заплакала так, що не могла вимовити й слова від горя.
Теперка знаєш, чому мені не до сміху, врешті промовила вона. Мала б вовну, то сиділа б усю ніч і плела рукавички, але вовна дома. Мац вісім глибоко задумався. Щось придумаємо, бабусю, сказав він. Покладіться на мене, не сумуйте. Він сказав це так упевнено, що бабуся знову повеселіла, глянула на Маца і усміхнулася. Добре, най буде так, лиш нікому нічого не кажи. Не скажу, обіцяю. Хлопчик сидів, поглядаючи на бабусю, щосили міскуючи, як їй найліпше допомогти. Та це було непросто. Він не мав грошей, та й інші діти зроду їх не мали, а з татом і мамою порадитись не можна. Але треба щось придумати, неодмінно. Піду в кухню, подумаю, сказав Мац. Іди, я тутка посиджу, погодилася бабуся. Цікаво, що ж придумає Мац? Як ти гадаєш? Почекай до наступного розділу.